Друзі, всім привіт! В сьогоднішньому відео ми з вами будемо робити другу обробку від фітофторозу в помідорах на Поліссі. У нас уже захисна дія Старка ось-ось підійде до завершення. В нього захисна дія два тижні. Обробляв я в середині червня. У нас уже сьогодні майже кінець червня, і сьогодні треба йти наші помідори другий раз. Перед тим, як я скажу, чим я буду обробляти і від чого, я думаю, ми зробимо коротенький огляд помідорів, тому що вони дійсно непогані. Я так ось їжджу по місту, дивлюся, як от у людей там справи з помідорами, то в нас помідори, я дивлюсь, достатньо такі гарні. Може, не рівня там тим, хто вирощує на чорноземах, де кращий ґрунт, але я отак хожу, дивлюсь, то помідори у батька будуть. Головне їх вберегти від фітофторозу і щоб не було ніяких таких, знаєте, надзвичайних ситуацій. А ми зараз йдемо робити огляд на томати. Томати швидко ростуть. Буквально недавно я пройшов кальцинітом. І дивлюсь, що наші томати тут ростуть зі швидкістю світла. Тобто, бачите, помідор буде гарний. Помідор такий, знаєте, зелений, темно-зелений. Тобто азоту йому всього вистачає. Там, бачу, трохи сусіди коптять. Нічого, бо нам дощі передають, думаю, встигнемо. Тому що там ідуть якісь дощі, грози. Треба встигнути в це вікно. То я дивлюсь, ось, друзі, у нас томат, томат гарний. Там грядка похуже, там все, чим далі, коротше, в сторону е, закінчення городу, тим гірше йде земля. Тут ще така непогана, тут ще полуниця непогано родила, Азія гарно стояла. Тобто тут вони садились останні, плюс-мінус непогані. Я ще думаю, ось е, в скорому часі буду калієм ходити, то я ще калій дам. Сама гарна ділянка в нас ось в цьому місці, вона вже місцями, бачу, даже викидає перші помідори. Це якісь вже геть надранні сорти, вже вон зелені помідори висять. Скоро вже будуть стигнути. Тобто тут, хоч і був у нас фітофтороз на деяких кущах, я бачу, кущі вже видалені, вже їх немає. Мене, кстати, люди питали, а де вони? А ні, не видалені, ось. Ну, приглушило. Трохи Старком ми пройшли, то приглушило. Це цей кущ ось мені залишився. Я думав, батьки його видалили. То я так дивлюсь, то... Ну да, ці проблемні рядки, воно було ще тоді. Ну, приглушило вроді би фітофтороз. Так що зараз, я думаю, будемо йти спочатку фридомом саме по цій грядці. А тому що вона така більш-менш проблемна, тут пару рядків, я так поняв, пропустив. А так ось я дивлюсь, то дійсно помідори непогані. Помідори стоять гарні. Тому, друзі, йдемо працювати, йдемо зараз робити суміш. Ну, ще давайте три слова скажу про ці.
Це садились вони теж самі останні. Тут втягнуло, тут вода стояла. Йшли заливні дощі, тут вони трошки стресанули. Воно навіть видно по листю, що воно таке салатове. Більш, ну нічого, я думаю, вони відійдуть і тут теж буде врожай. Кстати, тут ще непогані помідори, враховуючи те, що я бачу, і, і, ну, коли я їжджу по місту, розвожу полуницю. Оці помідори кращі у два рази, чим те, що стоїть у людей. Не у всіх, але у більшості. Сьогодні будемо йти від фітофторозу і одночасно ми пройдемось від е, різного роду комах, тому що бачу, місцями на помідорах є всяка моль, мошки, це буде твікс, це понятно. Використовувати буду не Старк, а Freedom. Це, кажуть, ще кращий препарат для боротьби з фітофторозом. Норми витрати двадцять мілілітрів буде на десять літрів води. Період очікування овочеві дев'ять, ой, десять-чотирнадцять днів, а кількість обробок дві-чотири, захисна дія чотири тижні. Я думаю, якщо ми Фрідомом обробимо і з помідорами все буде нормально, не буде, ну, критично нічого такого, то наступна обробка десь буде, я думаю, середина липня, якраз саме перед плодоношенням, точніше перед уже дозріванням, це буде більше, що Старк. Тут кількість обробок дві-чотири за сезон. Так що, друзі, давайте робимо бакову суміш і погнали. Вода у нас тепла, тому, тому все буде прекрасно, я думаю. Вода не холодна, можна йти. Хоча різниці особливо я не бачу між холодною і теплою водою. Між водою з колодязя і в бочці. Ну, тут така тепловата. Так, давайте почнемо. Тобто там десять, нам треба двадцять. десять на п'ять, значить двадцять на десять виходить. Це є. І Твікс. Твікс я вже забув, треба глянути. По-моєму, десять на десять було. Якщо це листяве живлення. Твікс у нас десять на десять, да. Оприскування рослини за температури вище плюс п'ятнадцять градусів значно посилює фу фумігаційну дію препарату. Я думаю, заправок буде п'ятнадцять приблизно. Тому що помідори ростуть же ж з кожним днем і кропити треба хорошо, щоб і стебло все взяло, а не просто подрипати по листю.
Друзі, вже третя заправка, я ще навіть полгрядки не пройшов. Помідори піднялися, тщательно так йдеш. І тільки ходиш доколотиш постійно. Я не знаю, що ми робили би, якби не цей сімейний сад. Тому що флакончик такого Фрідома стоїть зараз триста з чимось гривень. А я так прикинув, це десь заправок двадцять буде мінімум. То це на сім соток. Плюс ще хочу перці пройти. То я думаю, це десь чотири флакона піде. Ну, десять дали, ну чотири піде. Ще частина залишиться навіть на той рік, може, побачимо. А може і не залишиться, <laughs> не знаю, як воно піде на Поліссі, тому що важко сказати. Ну і два флакона Твікса полетить. Тобто ця обробка обійдеться по бюджету десь, якби я це купував, то десь півтори тисячі гривень на сім соток. Враховуючи, що кажуть, що Freedom непогано працює, ну Старк спрацював хорошо. Там тільки декілька кущів із цієї, цієї армади. А, десь може, ну це моя була війна більш всього, що, що воно ну, не взяло. А так все красивенько стоїть. Ну а ми йдемо знову кропити. Я думаю, одну грядку буду час добре ходити. Ми ще зараз... Що у нас там остається? Ще зараз заколотим. З собою відерце заберемо, щоб не носитися туди-сюди. Бо на дорогу ще время тратиш. Флакон промить зразу.
Друзі, мене пішло приблизно, навіть не приблизно, а точно сім заправок на цю грядку. Помідори підросли, і треба тщательно проходити, щоб все було хорошо. Я думаю, що на цю грядочку п'ять заправочок піде, плюс там перчик треба пройтись, там ще у нас помідори за бані є, за старою бані. І тут помідори, і ще на полі я не робив. Но я буду закруглятися, тому що, бачите, вже виходить хмара. Хай воно зараз просихає. Воно не змиє нічого, воно зараз аби висохло. У нас погода тепла, вітер є. То я думаю, зараз воно швиденько це все зробиться. Я думаю, в найближчому часі дороблю, думаю, завтра. Я дивлюсь, там погода непогана, то я вранці на рибалочку, а вже десь з обіду приїду, то почну працювати, поки прохолодно, можна робити вдень. Тому що тут також добрих півтори години треба буде ходити. Ну, може менше, тут помідори ще не такі високі. Так що, друзі, на помідори теж, коли об'єм, вже хоч якийсь, треба нормальний кеш, щоб купувати фунгіциди для захисту. А хороші фунгіциди для захисту, бачите, вони і гроші коштують. Так що кінець червня — це вже друга обробка. А третя, я думаю, буде середина липня. При, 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 ну, приблизно. Я не знаю, яка буде погода, може буде ще тепло стояти, може пізніше. Но ще перед плодоношенням, я думаю, треба буде разочок іти, щоб потім не було ніяких курйозів у ну, випадку, якщо, може, десь підуть холодні ночі після якихось гроз. Я ж не знаю. Ну і ще попереду буде пару піджив, буде каліна, я думаю, скоро. Тому, друзі, ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім до зустрічі.